Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Триває ранкове друге кавування, так, правильно вийшло казати, в першій частині мого сьогоднішнього ефіру говорили про, розбирали, чи є підстави припустити, бодай, що в Ілона Маска, який зараз зайняв, ну, одну з таких доволі наближених до президентської посад, даруйте за тавтологію, чи є підстави вважати, що, ну, щось не гаразд в нього з головою. Але є така фраза, знаєте, кожен сходить з розуму по-своєму. Я не знаю, кому вона належить, щоб <laughs> не зганьбити за вчорашню другу каву, коли я мало того, що назвав батька нашого Степана Андрійовича Бандеру Івановичем, але фраза «ніщо не зупинить ідею, час якої настав». Друзі, якщо хтось думав, що вона належить Бандері, ні, це не Бандерина фраза. Якщо хтось думав так, як і я, так коректно вчорашню мою ефірну дезорієнтацію поправив Володимир В'ятрович, коли я вирішив, що там, даруйте, трохи понтонутись ерудованістю і, пробачте, зв'язками в шоу-бізнесі, сказав, що ця фраза Степана Івановича, як я сказав, лягла в основу пісні мого друга Сергія Танчинця з гурту «Без обмежень», яку він назвав на честь тих, кому її присвятив, нашим героям. Ну, пісня насправді неймовірно крута, з неабиякою історії, але, як виявляється, батько наш Бандера такого не казав. До речі, Ірина Фаріон, царство їй небесного, переклала цю цитату як «ніщо не має такої сили, як ідея, час якої настав». Але перекладала вона її не з німецької, а з французької, тому що це, друзі, цитата з історії одного злочину Віктора Гюго, якщо ви не знали, бо я, приміром, каюсь, не знав. Ну, але далі не про нього, далі про кумирів. Про кумирів, яких скільки б Біблія не закликала не створювати, не сотворяти, а ми все одно сотворяємо і сотворяємо, часом виємо через них на місяць, як та молода вовчиця, а в результаті, як ще один персонаж казав, от сосни. Доводиться розчаровуватись, щоби, хоча, ну, на біса, як то кажуть, було очаровуватись. Словом, Потапи, ці всі Винники, Лободи, інші там всякі ніякі, де вони тепер, а головне, перепрошую за, ну, лайливий такий трішки сленг, нафіга. Одні кудись тікають, інші дуже артистично ллють крокодилячі сльози, благаючи понять і простіть. Словом, про тих, кого ще донедавна називали зв'йоздами українського шоу-бізнеса, між тим багато з яких ще донедавна так тішились надією вибитись в русські люди. Ну, а тепер над усе, вочевидь, мріють вернутись хоч в якийсь шоу-біз за другою кавою. Будемо балакати з тим, хто якраз над усе хоче, щоб його ім'я не поминали всує поруч зі словом шоу-біз, але, як то кажуть, за старі гріхи відповідати треба. Тож, якщо ви не за кермом, у вас все гаразд з координацією, поаплодуйте, будь ласка, тому що до нас з вами на каву завітав посередництвом нанотехнологічного зв'язку ведучий, продюсер, ідейний натхненник культового караоке на Майдані, легендарних шансу, американського шансу, був і такий, який наче суддя Дред вершив долі талантів на X-Factor і в Україні, в якій їх дійсно не бракує, навіть надлишку. Ну, відповідно, може, той шоу-бізнес і випльовує когось через це за борт, бо треба позбуватись баласту. Словом, пробачте, за такий довгий вступ накипіло, як то кажуть, розумію, що це звучить як страшний сон Віталіка Козловського, вірніш, звучатиме зараз голосом Ігоря Васильовича Кондратюка. Вітаю вас, Ігоре Васильовичу, добранку.
Вітаю, Сергію. Я відчуваю, ти давно зі мною не розмовляв, і тобі так захотілося мене витіювато представити.
Надзвичайно,
Ти сказав, не сотвори собі кумира. Простіше, от, представляй.
я вчора просто цю промову писав до другої ночі, тому вирішив все ж таки, ну, гріх її не прочитати.
Ага. Використати.
Так, отож, Ігоре Васильовичу, в минулому відомий український репер і продюсер. Хтось його зараз називає втікачем, оскільки він давно не живе в Україні, він же Олексій Потапенко заговорив про повернення в Україну. Як виявилось, він вирішив змінити псевдонім, тепер його звуть Славік Балаган. І на своїй новій сторінці в Instagram він публікує контент англійською мовою, де розповідає, як іноземці будуть ощасливлені його творчістю, називаючи себе при цьому старшим братом із Восточної Європи. Там, правда, англійською написано, але ну, мені чомусь от воно якось самопроізвольно произноситься кацапською, хай біг милує, але ну, словом, щоб, як він каже, він це зробив, щоб змусити нас сміятись і забути ті всі дурні формальності Заходу, які утримують від справжнього щастя. І увага, Ахтун Алярм каже, там, звідки я родом, в нас такого нема.
Ну, ти,
Там нема особливо зарплат. І все ж ми щасливі. Ти теж можеш бути, тож підписуйтесь. Ігоре Васильович, що тут скажеш? Як то кажуть, як тобі таке, Ілон Маск?
ну, дивись, яка, <laughs> чесно кажучи, це важко аналізувати, не розуміючи контексту, але те, що ти от прочитав, це схоже на якусь, ну, кризу якогось віку чи кризу дійсності.
Потап виїхав з України, ну, умовно кажучи, втік з країни, в якій війна. Слово «втік» я вживаю до всіх, хто виїхав з цієї країни, бо не хоче жити у війні, не хоче в цьому, так би мовити, навіть взагалі бути в цьому реальному, в реальності. Ну і що він там творить, не знаю. Наразі ж неможливо сказати, цей Балаганов, да? Чи Балаган, Славік.
Славік Балаган.
Ще ж немає творчості цього Славіка Балагана. Чи слово «балаган» він вживає в даному контексті як просто людина, яка щось віщає, говорить, пише.
Ні, там... Так, він в Instagram робить. Я не знаю, слухай, ми з тобою, ну, я теж давно вже, ну, от ці всі молодіжні соцмережі не дуже розумію. Я по старінки, як то кажуть, користуюсь Фейсбуком, але в Instagram він робить оці ролики, де, до речі, от в тому то і історія. Він там, ну, по суті, висміює життя на Заході. Він там виступає в образі такого того гопніка, там, в адідасовських костюмах, там, з 90-х, то ще щось. Ну, і, в принципі, розказує, що, ну, Захід не таке воно вже і добре. І от я в цьому контексті, до речі, і подумав, що, знаєш, в мене от була версія, і є, я трішки теж давно знаю Потапа, що, ну, дядько просто в нього почали закінчуватись гроші, і він вирішив, ну, в Україні в нього концертів немає, на Заході в нього концертів немає, хоча от він зараз опублікував, що начебто йде в Сполучені Штати, мені цікаво, от хто прийде туди до нього на концерт. Але от моя версія, знаєш, що почали закінчуватись гроші і треба комусь продаватись. А зважаючи на той контент, он знову ж таки там старший брат із Восточної Європи, який там хейтить Запад. Я, чесно, не виключаю відправника цих грошей і що ці банкноти в рублях. Може таке бути? Чи це я себе накрутив? Ну, хоча я навряд чи відійду від своєї версії.
Це теорія змови, яка, звичайно, як завжди, якийсь відсоток може бути і правдою.
Угу.
Ні, я не знаю. Єдиного критика відомого з цього нашого клятого сусіда, якого ми знаємо, який критикував Захід, там і Америку, зокрема, це Задорнов, який вже десь на концерті Кобзона.
Угу.
І, ну, не знаю, може це є актуальним для тих тисяч чи сотень тисяч людей, які виїхали на Захід, ну, в Америку, і мільйонів, які виїхали на Захід, тобто виїхали від війни. Я не знаю, може він вирішив підняти, не підняти, а як це сказати, окучити цю аудиторію. Він достатньо талановитий хлопець, щоб ну, сказати, що все, що він робить, це якесь, як це називається, просто привертання уваги.
Не знаю. Взагалі не можу сказати щось про даний контекст, який ти зараз побачив в Інстаграмі Потапа. Я за ним не слідкую. Я знаю, що він зробив пару потуг пісенних в Україні. Там пісню «Волонтер» рік тому записав, яку захейтили всі, кому не лень, бо це дивна якась пісня.
Угу.
І, ну, не знаю, він себе не знайшов в воюючій країні. Ну, не він один, треба сказати. Так, я маю на увазі не лише артистів, а взагалі людей, які, наприклад, топляться в тисі, аби не бути в воюючій країні. Відповідно, нічого не можу сказати розумного на цю тему, крім, може, однієї думки. І я точно знаю, і ти, мабуть, знаєш, що Потап просував Настю НК, не знаю під яким псевдонімом, на латиноамериканський ринок. Вони записали іспанською.
Ні, я не знав, до речі, цього. Я теж не стежу за ними, тому ні, не знав. Розкажи, будь ласка.
Ні-ні-ні, я просто це знаю зі слів Насті.
Ага.
Ми один сезон в X-Factor сиділи поруч за столом, 10-й сезон наразі останній, чи поки що останній, крайній, як кажуть парашутисти, да? І вона сказала мені тоді, а я потім ще це бачив підтвердження відео і в новинах, вони просували, Потап і Настя, просували Настю на латиноамериканський ринок, іспаномовний. Може, до речі, тому Потап і в Іспанії жив останнім часом, шліфуючи свою іспанську мову, щоб писати тексти, не знаю. В цьому, може, є резон його, так би мовити, продюсерської і авторської творчості, якщо, ну, про це можна говорити зараз, да? Не те, що можна, а доречно. Може, з цим пов'язаний його виїзд в Америку, там буде жити десь в Флориді, в Майамі, як відомо, столиця іспаномовного шоу-бізнесу цієї планети, не дивлячись на те, що в Латинській Америці в Америці живуть основні носії, ну і в Мексиці, мабуть.
Угу.
Тому, може, це пов'язано з цим, а це він так вуалює свою цю історію. Ну, а може, дійсно є запит, і він цей запит відчув, от, про те, щоб бурчати на предмет того, наскільки десь на Заході щось не там, де облаштовано.
Угу.
Насправді є безліч речей, які кожен, у кого є очі і дещиця розуму, може подивитися і побачити на Заході. Ну, один прихід Трампа вже можна 100 придумати проблем, які існують на Заході. Хоча з цими проблемами стикаємося ми. Приходить популіст до влади, і це можна критикувати безконечно. Я не знаю його насправді історії нинішньої.
Так, ну от дивись, я зараз відкрив коментарі в його інстаграмі під цим дописом. Ну, хтось погоджується.
Жерсть? Дай угадаю, жерсть чи ні?
Ну, так, трошки є. <laughs> Хтось погоджується зі мною, пише.
А якою мовою? А якою мовою? Російською?
Коментарі?
Да.
Я читаю українською.
Будь ласка.
Я читаю українською. Коментарі наших, ну, українських підписників. Хтось погоджується зі мною в моїй версії в тому, що гроші потрібні, хтось пише, що за дичина, а хтось, от ти кажеш, Потап хлопець талановитий. От коментар. Щоб так обробитися, це треба ще мати неабиякий талант. Ігоре Васильовичу, ну а от справді, а в чому талант Потапа? Я в якому контексті питаю? Дивись, ми от мали, на жаль, от десятиліттями оцю російську попсу, апологетами, по суті, якої і були такі, як там Потап, Лобода і так далі, і тому подібне. Зараз ми почали якось відходити до того, і от чи, ну, питання перше, так, в чому, чи дійсно в такій людині, як, до прикладу, талант, як Потап є, я та Божа іскра. І, ну, а по-друге, ну, насправді, зараз же ж змінилась трішки характер сам, так, суть української, я не знаю навіть, чи можна його зараз називати шоу-бізнесом як таким, тому що, ну, по-різному працює.
Можна, ну да, ти маєш на увазі, що там бізнесу зараз мало.
Можна. Так.
Я б сказав, що шоу-благодійність зараз більш розвинена, ніж шоу-бізнес. Дивись, так, російськомовний репертуар, який створював Потап для гурту Потап і Настя, «Время и стекло», ну, його не можна назвати безталанним. Мільйонні перегляди, ну, в російськомовному середовищі це користувалося величезною популярністю. Нагадаю, що російськомовне середовище до червня 2022 року офіційно було дозволено всій країні, яка називається «Наша з тобою Україна». Відповідно, ну, я не можу казати, що він безталанний хлопець, він написав сотні треків, він спродюсував багато чого, він був досить харизматичною, ну, є досить харизматичною особою, там, скажімо, для телевізійних шоу, кажу тобі, телевізійний продюсер бувший. Тому ні, його не можна назвати безталанним, безумовно. Те, що він зараз загубився, ну, це пов'язано в тому числі з тим, що змінилася парадигма, як ти кажеш, повністю.
Угу.
І, ну, і Потап тимчасово не знає, що в ній робити. Хоча він декілька треків дуже гарних, як на мене, для Насті україномовних записав, так? І, ну, це треба визнати. Такої ніші не було, так що вони тут в цьому сенсі молодці.
Так.
Чому раніше не працювали? Ну, тому що не було кон'юнктури, тому що гроші з Росії їм текли набагато більш потужною рікою, ніж якась річечка Псел грошова з України. Ну, це треба визнати. Шоу-бізнес має слово бізнес. Саме ж тому наші дивилися на північний схід як на Меку. Бо там були гроші, які дозволяли робити творчість. Так всі вважали. Така була парадигма. Знову ж таки, вибач, зловживаю цим словом.
Угу.
Відповідно, я не знаю, що зараз задумав Потап. Я не можу сказати, що я є його адвокатом. Він зі мною досить крізь зуби говорив на останньому нашому шоу, яке ми записували на плюсах, не повіриш, 22 лютого, яке не вийшло в ефір, ну, з зрозумілих причин.
Угу.
Він був ведучим того шоу з Леся Нікітюк, і якось крізь зуби ми привіталися. Я кажу, що трапилось? Він каже, ну ти ж знаєш, Василь, що трапилось. Я його критикував за це зняття штанів, пам'ятаєш, на золотому грамофоні.
Угу. Так, я, звісно, пам'ятаю.
Так. І я кажу, вибач, Потап, ти ж сам підставився, а при чому тут я? Ну я ж штани знімав. Ну, понятно, сказав Потап, от це наша була остання розмова. Тобто я про те, що його талант від його факапів я відрізняю. Але що буде далі, не знаю. І не дуже, чесно кажучи, цікаво, ну, в тому сенсі, що ну, щось створить цікаве, то хай створить.
Вибач, коли це він казав, так, ти ж знаєш, що трапилось, а що малось на увазі? Оця історія.
Ні, це я йому сказав, ти знаєш, що трапилось.
А, це ти, ага. Так.
Я кажу, що ти зі мною крізь зуби вітаєшся? Він каже, а, ну пардон, да, пардон, вибач. Він сказав, ну ти знаєш, чому я так крізь зуби з тобою вітаюсь, Василич. Ти ж ти по мене тут оплював, я кажу, вибач, це ж не я в тому, що я сказав, я не оплював, а сказав правду про те, що ти створив.
Ага.
Після 14 року я кажу, для мене все однозначно, якщо ти мене читаєш. Да, я тебе читаю. Я кажу, ну, на тому спасибі. Ну, на тому ми і розійшлися. Далі він вів епізод зі мною, все було досить пристойно, без ніяких цих, навіть компліменти якісь там відвісив.
Ага. Ні, ну, професія є професія, треба так концентруватися і працювати далі, незалежно від там власних вподобань, симпатій чи антипатій, але от з цієї історії, я знаєш, от ти нагадав про оті зняття штанів.
Так.
Я колись теж так розкажу історію, яку ще, до речі, ну, мало кому розказував. У мене теж довга дуже історія там знайомства, скажімо, з цим чоловіком, з яким я теж давно дуже не спілкуюсь, і теж не дуже добре ми перестали спілкуватись, але там була історія просто так в продовження оцієї зняття тих штанів. Я колись, працюючи там на одному з провідних вітчизняних телеканалів на той момент, я робив про це матеріал, ну от про ці зашквари всі і так далі, і тому подібне. І я зателефонував на той момент його дружині, продюсерці, так, ну вже колишній нині дружині, і щоб вона прокоментувала якось оцю історію з зняттям штанів.
Мгм.
Звісно, вона там відмовилась, ну, в такій різкій дещо формі, але... Ну, це так, ми знову ж таки, це було в особистій розмові, ми давно знайомі були, але я до того, що коли я ще не встиг приїхати на канал, як вже генеральному продюсеру цьому каналу, от ця жінка ну, там, чи хтось від неї, не знаю, ну, словом, телефонували.
Іра така, Іра Горова така, власне кажучи, вона тому одна з найуспішніших продюсерів.
Ну, та.
Вона дуже дієва і активна, енергійна.
Та. Мовляв, не вздумайте це ставити в ефір, ну, треба віддати належне, ну, ген-продюсер того каналу сказав, ну, стапе, це не моя абсолютно прерогатива, журналіст працює, це його справа, так, що треба віддати належне і за що моя вдячність. Як ти вважаєш, ти сказав, от Потап загубився там десь, і не тільки ж він, загубився десь і Олег Винник, там ще якісь люди. Як ти вважаєш, вони повернуться ще в Україну і, ну, чи знайдеться їм місце на вітчизняній цій естрадній сцені?
Ми з тобою виходимо з господи, слово таке дурне, яке сьогодні я зранку вживаю. Ми з тобою виходимо з тієї очевидної тези, що Україна переможе, Україна буде процвітаючим і гарним місцем для творчості багатьох людей.
Так, звісно. Безумовно.
Якщо ці два персонажі, які ти зараз написав, які ти зараз озвучив, створюють якісь цікаві треки, ну, Потап у своєму виконанні навряд чи комусь вкладе в вуста, і це буде хітом, повір мені, народ все пробачить. Ми з тобою з 2014 року є свідками того, що народ пробачив багато чого тим, кому пробачати взагалі не потрібно було і на 1%. Тому так, це можливо. Ну що, Вінник, ну поїхав Вінник, потім він собі придумає легенду, поки що вона не працює, ця легенда, він був хворим, у нього там місце проживання, у нього ж реально місце проживання в Німеччині не було.
Ну, так.
Ну, ми це з тобою знаємо.
Так, ну він приїхав сюди з Німеччини, звісно.
З перших вуст, да, можна сказати, так. Ну не повернувся вчасно, трошки затримався на вже 3 роки. Ну, з ким не буває, розумієш?
Добре. Добре.
Не один він, повторюю, не один він. Але якщо він запише якусь нову вовчицю, і всі тут дівчата скажуть, та ні, Кравченко це не те, а от Вінник це все-таки те, то вибач, все вибачать.
Тобто інституту репутації в нас не буде ще довго, як я зрозумів, так?
А якийсь інститут репутації немає. Віталій Козловський, про якого ти згадав, псує якогось біса зранку, який їздив на День перемоги в 17-му році в Москву, да, з рук нинішнього президента отримав орден.
А я спеціально, я знаю, що ти дуже любиш це прізвище.
Мабуть, за те, що їздив на День перемоги в Москву, не знаю. Ну, там формально за благодійні концерти. Тому я тебе благаю. Ще Вінник і Потап будуть героями України, а тебе, Смальчук, будуть смалити за те, що ти невідомо чим займався тут під час війни.
Ну, мені не звикати, власне, як і тобі. А от Святу Лободу, не знаю, слава Богу, де вона зараз, може, ти більш обізнаний стосовно її переміщень, але її пробачили українці, ти вважаєш?
Не знаю, абсолютно, не слідкую.
І чи доречно це?
Ти знаєш, от не знаю, не слідкую. Я тобі казав колись, коли ми ще разом там вели одну ютубну програмку, що я насправді для себе викреслив, умерла так умерла, як в одеському відомому анекдоті.
Угу. Плюс тоді хочу ще одне на завершення питання встигнути задати. Як загалом, за твоєю оцінкою, змінився цей ландшафт українського шоу-бізнесу за 3 роки повномасштабної війни? Ну і хто після неї все ж таки, ну я може навіть не про імена, так, а про напрямки, стилі, жанри, ну не знаю, словом, хто залишиться, а хто кане в лету?
Це ми побачимо тільки після перемоги, що і як буде. От якщо ти подивишся на нових 10 фіналістів відбору Євробачення, то ти, мабуть, там згадаєш, якщо ти взагалі за цим слідкуєш, Хаята, ну, кого ще, Циферблат, бо вони обидва були на Євробаченні, ми їх десь фігурували, Циферблат був в X-Factor, коли мене там не було.
О, Циферблат, так.
Ну, то таке. Дуже, дуже, дуже багато молоді, дуже багато чоловіків, хлопців до призовного віку. Якщо знизять вік, призовний вік, вибач, половина з цих хлопців може піти на війну і може з нею навіть не прийти, бо це війна.
Угу.
Тому казати про те, який буде ландшафт, я думаю, це абсолютно недоречно. А дай Боже, що шоу-бізнес розвивається і він
Угу.
модулюється наразі двома речами. Перше – війною, а друге – тим, що в 22-му році абсолютно заборонено російський контент, відповідно, російськомовний за умовчанням.
І це супер. Ігоре Васильовичу, вибач, будь ласка.
І це супер, і це дає нам велику хвилю нового українського, україномовного шоу-бізнесу. От, власне кажучи, це тренд.
Дай Боже. Дай Боже, чекатимемо на появу нових імен, в тому числі ІГОР КОНДРАТЮК, продюсер, телеведучий, громадський діяч, волонтер був з нами на зв'язку. Говорили про український шоу-бізнес часів війни, як він змінюється.